Що сказати? Свято справді величне. Я його, мабуть, в Києві святкую вже 10 років, 2005 року. Зустрічаємо ми його в часі війни, війни кривавої, з внутрішнім окупантом і з зовнішнім окупантом. Наразі вже війна триває 1,5 року, і, як я бачу, внутрішній окупант зараз набагато вже небезпечніший, ніж зовнішній. Якщо з зовнішнім, якщо нам не заважає внутрішній, ми ще можемо його бити, а от коли внутрішній заважає і зовнішній атакує, то нам то робити складно. Плюс найкращих синів внутрішній окупанта, сам режим Порошенка, ув'язнив уже близько 80 патріотів сидить по Україні, по в'язницях України. Це десь 50 з них добровольці, і арешти тривають. Ну, що ж нам робити? Добровольчий рух ОУН, головою проводу якого я є, відмовляється йти на вибори, не хоче гратися в політику з режимом Порошенка, і ми чекаємо революції. Мало того, ми як можемо її наближаємо. В цей величний день хочеться побажати українцям перемоги над московським окупантом і повалення режиму внутрішньої окупації Порошенка. І побудувати нам нарешті УССД, величну державу, яка проіснує, аж поки наш Господь не повернеться на землю. Амінь.
Дякую. І як ви прокоментуєте той факт, що міністр енергетики Демчишин взяв до свого штату так званого міністра ЛНР вугільної промисловості Сливу?
Ось, про це я вперше чую, але чесно скажу, не дивуюсь. Не дивуюсь. Тому що, ну, це називається мирний план. Коли зрадники, ну, в принципі, режим Порошенка – це режим Януковича, який відтворюється, відновлюється, і, судячи по кількості політичних в'язнів, він ще гірший. Тому тільки революція нас, ну, якби, порятує взагалі-то Україну.